Підземний пожежний гідрант довжиною нуль сімдесят п'ять метра, чавунний. Встановлюється на підземну водопроводну мережу, розміщується в колодязі, закритому кришкою, та встановлюється на пожежну підставку або флянець, який є частиною водопроводної мережі. Використовується разом із пожежною колонкою. Пожежний гідрант знаходиться під землею та призначений для відбору води для пожежних потреб за допомогою пожежної колонки. Особливість підземного гідранта чавунного є висока корозійна стійкість, яка значно перевищує якість сталевих.